Лікування чи відновлення. Часто дівчата приходять і кажуть, що хочуть вилікувати своє волосся, чи запитують, чому кератин, ботокс не тримаються все життя, чому ефект змивається. Майстру потрібно самому усвідомити і доносити цю думку клієнту. Волосся – це мертва структура, яку вилікувати неможливо. Вилікувати можна рану на руці, бо рука та шкіра – це живий організм, який регенерується, відновлюється. Волосся ж не може регенеруватися, тому що це мертва структура, його можна тільки вбити або косметично відновити. Тому і результат від процедур тимчасовий. Якщо поранити руку, вона загоїлася, і ми її більше не пошкоджуємо, отже рука завжди ціла. А з волоссям не так, бо волосся – це, повторюсь, мертва структура. Процедурами ми лише косметично відновлюємо волосся тимчасово. За посиланням в описі ти знайдеш безкоштовний вебінар, який буде дуже корисним для будь-якого майстра з відновлення волосся. Обов'язково подивись його. А також запрошуємо тебе стати майстром нового покоління разом із Luxliss Professional. Уся інформація в описі під цим відео. Також трапляється, що дівчата чекають на ідеальний результат, не враховуючи свій початковий стан волосся. Але це нелогічно, тому що результат на здоровому натуральному волоссі буде значно кращим та відрізнятися від процедури на жорстке, пористе, пересушене, хімічно пошкоджене волосся. В цьому випадку потрібно набратися терпіння і зрозуміти, що для того, щоб досягти якісного результату, якого ви очікуєте, потрібно робити процедуру системно, поступово відновлюючи ваше волосся. Чим частіше ви робитимете процедуру, тим довше від неї триматиметься результат і ефект буде краще. Щодо блонду. Це причина суперечки всіх майстрів, тому що з важкими випадками блонду багато майстрів не вміють працювати. Адже майстри розуміють, яким гарним може бути результат після процедури, а на блонді так не завжди виходить. Чому? Пояснюю. Структура волосся має свої шари, складові. Якщо дев'яносто відсотків цих шарів зруйновані, то від волосся практично нічого не залишається. Білок, який міститься в складі, нам нікуди помістити і ніде його згорнути, щоб він зафіксувався і дав очікуваний ефект. У подібному випадку дівчині потрібно правильно доглядати за своїм волоссям, відрощувати довжину і відновлювати волосся, а не чекати глянцю, м'якості та шовковистості від першої процедури. На сьогодні все. Став лайк за корисну інформацію та роби висновки.